Привіт, друзі! Вас вітає команда Nona Decima. Сьогодні ми поговоримо на тему музикотерапія в часи великих композиторів, а саме про Вольфганга Амадея Моцарта. Уявлення про те, що прослуховування музики, особливо класичної, сприятливо впливає на інтелект, широко розповсюджені. Багато сперечаються про деталі, наприклад, що корисніше – концерти Моцарта на фортепіано чи його твори для скрипки. Однак в цілому здатність класики зробити нас розумнішими оскаржують рідко. Поняття «ефект Моцарта» з'явилося на початку 1990-х років. В 1993 році вчені із Каліфорнійського університету розповіли про результати свого експерименту. Добровольці, яким включили твори великого композитора, краще справлялися з тестами на просторове мислення. Автори роботи не давали цьому явищу гучних назв. Про ефект Моцарта заговорили, коли нова гіпотеза стала популярною за межами наукової спільноти та породила багато узагальнень. Наприклад, ЗМІ нерідко писали, що класика позитивно впливає на інтелект в цілому, особливо у дітей. Вважалось, що шедеври Золотого століття не лише покращують певні вміння, але й підвищують. Ефект Моцарта полягає в тому, що після декількох хвилин прослуховування творів цього композитора фіксується активізація мозкової діяльності. 10 хвилин достатньо, щоб IQ збільшився на кілька одиниць. На думку лікарів, музика Моцарта не дуже швидка, але й не надто повільна. Не гучна, але й не дуже тиха. Плавна, але не монотонна. З цим, звичайно, можна посперечатися. Досить згадати хоча б перші частини більшості симфоній і увертюри моцартівських опер. Крім того, манера виконання часто залежить від інтерпретатора. Однак щодо результатів впливу цієї музики, контраргументів справді не знайдеться. Твори Моцарта рекомендуються для зняття стресу, ефективного засвоєння навчального матеріалу, від головного болю, а також під час відновлювального періоду, наприклад, після студентської сесії, нічної зміни, екстремальних ситуацій тощо.
Творчість Моцарта вражає своєю багатогранністю. Незважаючи на коротке життя, Моцарт прожив неповних 36 років, він створив безліч творів у всіх жанрах, що існували в його епоху і формах. Його симфонії, квартети, тріо, сонати, концерти, опери, твори для хору з оркестром, особливо знаменитий реквієм, однаково значні і досі глибоко впливають на слухачів.
Краса музики Моцарта у величезній мірі пов'язана з фактурою його творів, завжди ясною, прозорою, тонкою. Бездоганність і чистота голосоведення, досконалість форми, кожна деталь якої глибоко змістовна, всі ці властивості музики Моцарта на рівні з її високим артистизмом і поетичною натхненністю додають їй чарівливу силу.
Дослідження Моцарт-ефекту розкрило нові горизонти. Наприклад, групі вчених вдалося за допомогою декількох сонат Моцарта знизити кількість нападів у дітей з епілепсією. І зараз активно ведуться дослідження про вплив класичної музики на хворих з серцево-судинними захворюваннями. Музика Моцарта – це однозначно ресурс, який приносить задоволення та ефект, схожий на медитацію, налаштовує на складну роботу або переключає.